Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, дівчата, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 35 хвилин до першої години. Та я вже минут 15 як прийшла, поки розділась, поки все розклала. Сьогодні нас рано відпустили, бо п'ятниця. Ні, ну інколи буває так, що у п'ятницю забагато довше, і о першій тільки я вибігаю від тіля і сідаю, вспіваю тільки на автобус. От. А сьогодні так раненько. Багато не брала, зараз вам все покажу. Погода непогана, бачите, дорожки чорні, все тає. От, плюс 4, сонце то вийде, то зайде, зараз нема сонечка. А було, було. По магазинам не ходила, сразу вам скажу, що не ходила. Та там з дівчатами з нашими, як зачепилась балакать, то з однією, то з другою, то з третьою, і так, а тоді вже, ну куди вже йти, вже десь пів одинадцятого, а вони рано відкрили. Вони рано відкрили десь об 11, а тоді, мабуть, 20 людей зайшло. Коротше, я осталася друга, щоб заходити. І прийшла машина. І вони тоді опять двері закрили і сказали, поки машину не вигрузимо, не будемо пускати. Ну і хорошо, кажуть, що тим першим так мало що й досталося. О, дівчата виходили, я питала, що мало було, а нам трошки більше. Бачите, квіти мої такі, ще вже не дуже такі, ну хай трошки постоять, порадують мене. Що тут у нас у календарі сьогодні? Поверніться спиною до всього, що турбує, а обличчям до того, що дозволяє мріям і планам масштабуватись та збуватися. Та збуватися. Ось таке. Отак. Мрія у нас одна на всіх, мої рідненькі. Перемога над клятими ворогами, над клятими щурами. Оце наша мрія одна на всю нашу неньку країну. Ну, давайте будемо дивитися. Оце, бачите, пачка розкрилася, так я оце достала. Це лазанья. Лазанья, бачите, такі листки. Оце, мабуть, же отой соус бешамель. От. У неї хороший срок годності, ну оце вони такі порозкривані, так його того і віддали нам. Де я тут я бачила? Бачите, до 6.24. Ну, порозклеїлися. Чого вони порозклеїлись, хто знає. А я зроблю, я люблю, у мене ж є фарш уже готовий, я зроблю лазаньку собі. Бачите, тоненькі такі листочки. Бувають товстіші, це тоненькі, хороші. Оце кашка така, це ж я хочу продуктову посилку 450 грам. Теж тут одідрала вам показати до 6.23.
До літочка. Оце таке щось смачненьке, такий крем з тим, з збитим з шоколадом. Оце таке пріма. Пріма. <laughs> Таке, хто зна що? Піма до 14.03. Лактозітон, расватон, абе пріма. Оце рая юсто взяла собі таке. Рая юсто. Оце такий йогурт взяла собі. Сливовий. А це такі принсі, а це Меца Мар'янен. Воно теж до 2.23 це, а це до 4.23. Отаке от. Такі піташки дітські. Оце якийсь написано Долміо. Соус такий для лазаньї. Оце, може, я його і використаю, подивлюся. А може, оцей відкрию, як його тут. Тут не написано, той факт той, що не написано, як його готувати. Ну, я так думаю, що цей порошок розвести у воді. Ось написано 98% води. От. А тоді що тут? Отаке тут усе. Ну, подивлюсь. Ага, оце взяла собі готову їжу, захотілося мені. Зараз відкрию вам, покажу, що тут. Зараз де воно тут. Це рибні палочки. Картошка така в мундірах. Палочки рибні, вони вже готові. Їх тільки розігріть. Ну, картошка в мундірах готова, тільки порізати на сковородку і все. Це щось такий рулетик якийсь смачненький. Чотири крашенки. Вчора тільки купила крашенки, мені дали ось чотири крашенки. Але я вам скажу, ті крашенки, що я вчора купила, 2,19. Мені не сподобалися ніяк фірма Пірка. А ці які? Ні, це он Кіяку якась фірма. Це ті, що ходили на Свободному. А ті мені не сподобались, що якісь жовтки світлі. Ну, не сподобались, коротше, мелкі. Не сподобались, не буду такі більше брати. Оце сир парміджано. Бачите, італійський. Італійський це сир. От італійський флаг намальований, бачите. Зелений, білий, красний. Отаке.
От. От так. О. Оце якийсь соус для суші. Для суш. Не знаю я. Взяла, ну не знаю. Чи буду їсти, чи віддам комусь, не знаю. Це, бачите, тут у мене чіпси взяла. Теж не буду їсти, одвезу тоді. Оце доміно опять печиво традиційне, опять одна така шоколадка. Оце такий едем сирчик. Я люблю такий, він м'якенький, хороший. Одну грушу, один грейп, одне яблуко таке здорове. Оце така капустка, салатик і виноград. Оце те, що сьогодні дали. Я думаю, непогано, да? Як ви вважаєте? Я вважаю, що непогано, хороша їжа, така смачна. Ось це мені буде на 2 дні. Не знаю, картоплю чи буду їсти, а палочки зараз покладу на сковородку. Та ні, я одну картоплю обчищу, обжарю та й поїм. Із салатом у мене маленькі помадорчики є. І кефіром зап'ю, та й хорошо буде. Оце таке. Що сьогодні буду робити? Та майже нічого. Стірку я ж перенесла собі на неділю, так що стирати аж буду у неділю. Сьогодні нічого не буду робити. Буду обзванювати своїм рідним, любимим діткам. Побалакаю зо всіми. А так що мені робити? Нічого мені робити нема. У мене все зроблено. Чисте в хаті, поприбране все. Ото так. Тут, як завжди, в мене все на місці. Може, завтра, як завжди, я ж люблю ходити туди до Сканці. Та, якщо буде хороша погода, піду пішки сходю до Сканці, прогуляюся. Квіти мої отут, листки випускають. Бачите, ось тут малесенькі повипускали. І там от малесенький випустив. І тут ось буде, бачите, малесенький. Ну, ці, да, ці хорошо випускаються. Це вже значить весна. Це вже значить весна. Але я вам так скажу, що я не почуваю оце весняного такого тепла. Ні, ще ні. Не можу сказати, ще ні. Тут щось таке жовтеньке. Ну, нічого, це не страшне. От. Може, аж десь після 20-го, чи хай після 15-го, може, тоді якось буде більш-менш тепліше. Бо зараз уночі ще до мінус 11. Утром я їхала, було мінус 1, зараз плюс 4. От, так що так, дивіться, яка це весна. Це ще ніяка не весна. Це так, тільки підходи до весни. Але ж ми дочекаємося весни, ми дочекаємося нашої перемоги. Дочекаємося. Все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь, любі, тримайтесь, милі.
Хлопці, дівчата, велика вам подяка за все. Велика подяка. Бувайте здорові, добрих вам вихідних, суботу, неділю, якщо піду десь у центр, ні, а тут піду, може, десь. Так я тоді вам і поснімаю, побачите, що там, як там. А так, більш нічого вам нема розказати. Ну, так, хотіла там вам лаки показати, які в мене є. Ну, не знаю, може, й покажу. У мене багато їх багато, прибагато, дуже багато. Так що такі справи. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Обнімаю вас, цілую, всіх люблю. А, забула, все забуваю вам сказати. Підписуйтесь на канал моєї доньки Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Вона вже почала знімати хороші відео. От, так що підписуйтесь, хто ще не підписаний. Дивіться, за парфюми вона розказує дуже добре. Бесіди веде, хтось питає, дає якісь поради. Так що бувайте здорові. Пока-пока.